Благ і чоловіколюбець. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Неможливо, щоб вогонь горів у воді, так само неможливо покаяння без посту. З такими словами святитель Іоанн Златоуст звертається до всіх вірних християн. Не так давно ми з вами вступили у дні Великого посту. Деякі святі отці називають ці дні, цей період духовною весною. Час, коли наші душі розквітають під дією сонця, яке направив на нас сам Господь наш Ісус Христос. Для більшості людей піст асоціюється з певними харчовими обмеженнями. У піст не можна їсти м'ясо, не можна їсти риби, молочні продукти. Ділять пости на більш строгі та менш строгі. Всі знають, що найважчий піст є Великий піст, і в ньому є особливі періоди першої та страсної неділі. Все це присутнє у пості, є важливим, але ні в якому разі не центральним. Для інших людей піст асоціюється з особливим чином богослужіння. Тобто в позапостові дні ми можемо звершувати літургію кожен день, а у період Великого посту в понеділок, вівторок та четвер літургія не звершується, у середу та п'ятницю звершується літургія передосвячених дарів, на якій немає таїнства Євхаристії, але кожен має можливість поклонитися святим дарам та прийняти їх через причастя. Також людям заповідається у ці благословенні дні звернути велику увагу на читання Святого Письма. Господнє откровення дає нам змогу глибше зануритись у нашу віру, здобути той великий досвід, який даний нам від Святої Матері Церкви, який ми можемо використовувати у нашому житті, подібно тим праведникам, життя яких описується у святих книгах. На великопісних богослужіннях ми з вами чуємо такі слова: «Истинный пост есть злых воздержание, алчущих веде в домы, напитая, сделаем добрые дела». Тобто Великий піст – це не тільки наші харчові обмеження, не тільки наші молитви великі, не тільки наші колінопреклоніння та читання Святого Письма. Це ті добрі справи, які закликає нас здійснювати наш Спаситель.
Господь, навчаючи своїх учнів про страшний суд, говорить: «Я був голодний, ви мене нагодували, я був жаждущий, ви мене напоїли, я був хворий в темниці, ви мене відвідали». Учні ж йому відповідають: «Господи, коли ми тебе бачили голодним, коли ми тебе бачили жаждущим, коли ми тебе бачили хворим чи в темниці?» Господь відповідає: «Поістині кажу вам, все те, що ви робите своєму ближньому, ви робите мені». Господь Бог на кожен день заповідає своїм вірним учням робити добрі справи кожен день. Але у ці благословенні великі дні посту ми повинні спішити послужити нашому Господу і послужити нашому ближньому. На жаль, навколо нас багато нужденних, багато тих людей, які потребують нашої допомоги, нашої підтримки, нашого співчуття. І <clears throat> особливо в ці дні ми повинні з особливим трепетом робити добрі справи. Отож, дорогі отці та браття, в сьогоднішні весняні дні, коли все пробуджується, все наповнюється життям, розцвітає, хай наші душі так само преобразяться у період Великого посту, у період духовної весни, через служіння нашому ближньому і через служіння нашому Богу, для того, щоб бути вічними співпричасниками Його слави. Амінь.
Слава Отцю і Сину.